Ніколи ще Штірліц не був так близький до провалу, і от знову. Ні для кого не секрет, що наші можновладці, в першу чергу, Зеленський, вся його банда, команда, тісно пов'язані з Росією. Про те, як Зеленський став тим Зеленським, яким є зараз, можна легенди писати. Він заробляв, робив кар'єру, гастролі, звичайно, в Росії. І все його оточення тісно пов'язане з Росією. Шефір, Міндіч, він сам, я думаю, мають і нерухомість, і не здивуюся, якщо мають паспорти. Однак сьогодні зашкварився його головний пропагандон Михайло Подоляк. Знаєте ж такого, та? Він завжди з'являється в ті моменти, коли треба ну просто викрутитися з патової ситуації. Взагалі треба дати належне, він гарно слугував ще Януковичу і вміє вправно словоблудити, так що заговорить, ну, певно, навіть мертвого. А сьогодні він зашкварився. В нього, виявляється, Твіттер зареєстрований через Apple ID, ну, хто користувач айфонів, той знає, в Російській Федерації. Тобто, друзі, він має Apple ID, зареєстрований в Російській Федерації, пов'язаний, зашкварений, але розказує нам з єдиного марафону і з рупорів зеленого диктатора про те, що ми повинні воювати до кінця, до останнього українця. Ми не повинні здаватися, воювати з Росією. Тобто з самим собою, чи як зрозуміти, Михайло Подоляк? Ви тоді або труси одягніть, або хрестик зніміть. Тому що, ну, все це виглядає просто як знущання, і ви вже зашкварюєтесь. Ну, вже вуха стирчать так, що далі нікуди. Чекаємо на чергові викриття Зеленського, його банди, команди, хоча особливо і викривати нічого не треба. Всі ж ми з вами знаємо і читаємо, що, наприклад, у головнокомандуючого, так, Зеленський вже у нас верховний головнокомандуючий, а ще просто головнокомандуючий, той, який очолює Збройні Сили України, Сирський. Ну, у нього батьки живуть в Росії, брат живе в Росії. І він героїчно, патріотично, на чолі з Зеленським воює з Росією. Ви повірите, що такий головнокомандувач буде намагатися ракетами, дронами якомога болючіше ударити по Росії, що там світло пропало, газ, щоб його батьки сиділи в холоді, замерзали зараз зимою? Ви в це повірите? Ви повірите, що Зеленський це буде робити по відношенню до своїх друзів? Я в Росії був один раз в студентські роки на екскурсії в Москві, а він же там жив роками. І подейкують, навіть оприлюднюють якийсь паспорт. Російський паспорт на громадянина Володимира Олександровича Зеленського. Чекаємо, чекаємо перевірки цього документа і підтвердження його справжності або спростування.